Змагання з боротьби самбо відбулись у Сумах у третій день Нового року.
Сьогодні відбувається першість дитячо-юнацької спортивної школи Суми з боротьби самбо. Близько п'ятдесяти спортсменів борються, як завжди, за перемогу, перше, друге, третє місця.
Єгор Безпалька виборов на змаганнях перше місце у ваговій категорії понад сорок кілограмів серед юнаків дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження. У цій ваговій групі він був наймолодшим.
Дуже багато тренувався, я старався на тренуваннях.
Перше місце у вазі до тридцяти п'яти кілограмів у віковій групі дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки народження посів Денис Попов. Говорить, чому прийшов саме у самбо.
В самбо багато є прийомів, яких не можна робити в карате, в вольно, е, вольній боротьбі і в дзюдо.
Перемогла Савінкова
Я зайняв перше місце і я набрався багато опиту.
Аліса Василькова виграла свій перший поєдинок у ваговій категорії до двадцяти кілограмів. Вікова група дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки народження. Говорить, прийшла у самбо через друга.
Тут займається мій друг.
Утримання зараховане.
Хочу з ним займатися.
Протягом змагального дня юні самбісти у трьох вікових групах дві тисячі одинадцятий — дванадцятий, дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки народження юнаки та дівчата розіграли тринадцять комплектів нагород. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.